You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Kinolektoriy.
Вітаю! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Сьогодні ми продовжимо тему літнього відпочинку і помандруємо у Грецію. Ми розповімо вам про ті кінострічки, у яких головні події відбуваються саме у Греції під час літнього відпочинку. Кінострічка «Моє велике грецьке літо» про американку грецького походження. Вона працює гідом у Афінах. За один рік Джорджія, а саме так звати головну героїню фільму, втомилася від своєї роботи, а відпочиваючим не дуже то й до вподоби історичні факти. Їх більше цікавить пляж та відпочинок на морі. Джорджія вирішує покинути свою роботу і повернутися у США, але під час однієї екскурсії знаходить друзів та кохання.
Зачем я трачу свою жизнь, показывая туристам совсем ненужные им античные руины? И Панглс Турс паршиво платит. Заказывает худшие номера в отелях. У меня здесь нет друзей. Я почти никого не знаю. Правда. И секса не было уже вечность.
Вечность — это долго.
Да. Говоришь по-английски?
Да.
Я тоже.
Оригінальний сценарій фільму «Моє велике грецьке літо» написав Майк Рейс на основі його вражень від туристичних поїздок. Пізніше, коли до проекту долучилася актриса Нія Вардалос, виконавиця головної ролі, вона взяла активну участь у переробці сценарію.
Пойдем. Возьмем кофе, и ты выговоришься.
Как? Мы же на работе.
У каждого должно быть время на кофе.
Вот он, типичный греческий менталитет.
«Моє велике грецьке літо» – це перший голлівудський фільм за більш ніж 50 років, який отримав дозвіл на зйомку в Афінському Акрополі. Протягом усього цього часу грецька влада відповідала відмовою на усі подібні запити, адже вважала, що зйомки можуть завдати шкоди історичній архітектурі Афін. Але в даному випадку грецька влада зробила виняток, адже такий фільм може популяризувати грецьку культуру у світі.
Почувствуйте это, ну же! Дышите глубже целебным дельфийским воздухом.
Лучше любых занятий в фитнес-клубе.
Вперед!
Джорджия, здесь красиво, но где же эскалатор?
Фільм «Моє велике грецьке літо» – це спільне виробництво США та Іспанії. Кінострічку знімали у Афінах та її околицях, а також у Іспанії, а саме у місті Аліканте.
Храм Гефеста возводился с 406.
Большой Кенга говорит.
Мы в восхищении.
По-моему, здесь нельзя пить пиво.
Да, пью залпом.
Хорошо.
Все, подруга, извини.
Урна вон там. Возводился с 460 по.
Это место очень похоже на нашу блинную в Вашингтоне.
Нет, этого не может быть. Я.
Энджи, Эндж, Эндж, Шелл и его бригада починит это место за 2 минуты.
Моє велике грецьке літо це дуже красива романтична історія. Красива вона і тому, що події фільму відбуваються у Греції. Оператор прекрасно справився із своєю роботою і показав Грецію у повній красі. Також чудова робота режисера, адже він зумів побудувати фільм таким чином, що насолоджуєшся не лише чудовою історією, але й пейзажами.
Невероятно, правда?
Расскажи нам об этом.
Да, в чем тут смак?
Мы совершили путешествие по мистическому треугольнику. Дельфы, Афины, Олимпия. И этот город, Афины, был назван в честь богини мудрости. Ее имя Афина.
Ще один фільм, який знімали у Греції, «Мама Мія». Це екранізація одноіменного мюзиклу, який оснований на піснях знаменитого шведського гурту «Абба». Єдине, що відрізняє мюзикл від фільму, це кількість пісень. У мюзиклу їх 22, а у фільмі їх всього 19.
Mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, my, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why, why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, my, I should not have let you go.
Події фільму «Мама Мія» відбуваються на грецькому острові. У житті Софії настає момент, про який мріє кожна дівчина. Вона виходить заміж. Дівчина хоче запросити на весілля свого батька, але не знає, хто він, адже її мама про нього нічого не розповідала. Софія знайшла щоденник своєї мами, у якому описані стосунки з трьома чоловіками. Дівчина вирішує надіслати запрошення усім трьом. Все найцікавіше розпочинається тоді, коли на весілля приїздять гості.
I can still recall our last summer. I still see it all. In the tourist jam, round the Notre Dame. Our last summer, walking hand in hand. Paris restaurant,
Головні ролі у фільмі «Мамма Мія» зіграли Меріл Стріп, Аманда Сейфрід, Пірс Броснан та Колін Фьорт. За словами Меріл Стріп, вона мріяла співати ще зі школи, тому відразу дала згоду на роль у фільмі мюзиклі.
Наша с Донной песня.
Ваша? Это наша песня.
Feeling like a number one. Like a super trooper, things are gonna blind me, but I won't feel blue like I always do. 'Cause somewhere in the crowd there's you.
Зйомки фільму «Мамма Мія» відбувалися у Лондоні та Греції. Вся команда, яка працювала над фільмом, дуже здружилася. Мабуть, на них повпливали море, чарівне повітря Греції та смачна їжа. Актори навіть жартували, що за такі канікули їм ще й платять гроші. Це вони повинні платити режисеру за отримане задоволення.
You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen.
Фільм «Мамма Мія» був номінований у 2009 році на премію «Золотий глобус» як кращий фільм. У цій самій премії була номінована актриса Меріл Стріп за кращу жіночу роль. А у премії канала MTV у номінації «Прорив року. Краща актриса» номінували Аманду Сіфрід.
Honey, honey, how he thrills me. Uh-huh, honey, honey. Honey, honey, nearly kills me. Uh-huh, honey, honey. I heard about him before. I wanted to know some more. And now I know what they mean. He's a love machine.
У 2011 році британці вирішили знімати комедію про підлітків, які поїхали відпочивати у Грецію. Кінострічка «Переростки» знята за мотивами одноіменного популярного телесеріалу. В період з 2008 по 2009 роки вийшли три сезони цього серіалу, але згодом проект закрили. Творчий колектив серіалу вирішили зробити сценарій повнометражного фільму. Режисером кінострічки «Переростки» став Бен Палмер, який знімав другий і третій сезон серіалу.
Хотя Нил очень просился, дважды, ему не дали порулить самолетом. Может быть, поэтому мы и долетели. И размышления Джея о прекрасном острове Крит, родине Зевса, были, как всегда, поэтичны.
Жара.
Да, очень жарко.
Я так сгорю.
Может быть.
Туда.
Фільм «Переростки» про те, як четверо друзів вирушають у подорож на острів Кріт, щоб відпочити на популярному курорті Малья. Для хлопців найважливіше весело відпочити і, звичайно, що познайомитися з дівчатами. Та це не так просто, як здавалося. Зрештою, це літо для хлопців стане незабутнім.
Простите, можно мы присядем поболтать? Вы вроде ничего, а для нас всех это довольно унизительно.
Садись, очкарик. Привет, я Люси.
А я Даймон. Саймон! Черт, я Саймон!
Події фільму «Переростки» хоч і відбуваються у Греції, але насправді фільм знімали у Іспанії на Мальорці.
Ха, Манчестер, Манчестер! Манчестер!
Ты чё, пацан?
Ты из Манчестера? Любишь Манчестер?
Да, я из Манчестера.
Че ты врешь?
Заткнись, Нил, чикам это нравится.
Гол!
Да, гол! Вперед, Манчестер, да!
О, Манчестер! Штрафной!
Очень смешно, дай пройти. А!
Що ж, з фільмами, події яких відбуваються у Греції під час літнього відпочинку, познайомилися і переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». У минулій програмі ми запитували, хто озвучив Дієго у мультфільмі «Льодовиковий період 4», який зараз іде на екранах Кінопалацу «Україна». Правильна відповідь – Деніс Лірі. І першою нам правильну відповідь на запитання надіслала Юлія Чорна. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з 23 по 25 липня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання знову ж таки про мультфільм «Льодовиковий період 4». Хто у оригіналі озвучив героя Менні? Свої відповіді надсилайте нам на адресу kino@Rivne1.tv. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте, що нашу програму можна подивитися на сайті телеканалу Рівне1.tv. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.